Контрольно-пропускний пункт Дитятки. Звідси починається тридцятикілометрова зона відчуження. Тут немає звичного життя. Черги з машин бувають рідко. І, як правило, тільки коли прибуває офіційна делегація. За десять кілометрів вглиб Чорнобильської зони переконуємось, що декомунізація сюди ще не дісталась. А ось новий правовий статус ця територія вже отримала.
Дві третіх території зони відчуження – це буде Чорнобильський екологічно, ек-, радіаційно-екологічний біосферний заповідник.
Заповідник зареєстрували рік тому. Йому віддали всю площу зони відчуження, окрім десятикілометрової зони навколо зруйнованого реактора. Її тепер називають спеціального промислового використання, бо саме тут розміщується більшість об'єктів, пов'язаних з ядерним паливом та відпрацьованими відходами. Решта території стане більш доступною для відвідувачів та наукових досліджень.
Заповідне законодавство – це більш зручний і зрозумілий, е, зокрема і для потенційних донорів, і для міжнародної співпраці механізм.
З часу аварії дослідження тут не припинялися ні на хвилину. Радіоекологи констатують, в зоні відчуження, де до мінімуму знизився вплив людини, природа почала самовідновлюватись. На місці легендарного рудого лісу, де в перші години аварії сосни стали бурими від величезної дози опромінення, з'явилась нова флора.
Береза, кое-где ольха, осина, а, кустарники,
Зараз сімдесят відсотків території відчуження – густий ліс. Дерева поступово поглинають навіть місто Фантом Прип'ять. В нових умовах змінилась і екосистема. В Чорнобильській зоні фіксують популяції нових тварин.
лоси, косули, лошадь Пржевальского, олени, а потом, ну, естественно, хищники, волк, рысь.
Я видел, как нарастала численность оленя благородного, который до этого в зоне встречался так спорадически, но здесь он уже встречается постоянно и везде. Здесь появился буквально недавно на наших глазах медведь.
Звідси пішли хатні миші, голуби та ластівки, тобто ті, хто звик жити біля людини. Натомість розрослась популяція вовків. Там, де раніше їх не фіксували, і з'явилися бобри. У водоймах багато риби. Однак жити тут все ще небезпечно.
Около два-три приблизительно микрозиверта в час. Это, конечно, выше, чем раз в десять, чем природный радиационный фон.
А тому живність Чорнобиля, яка подібно людині не відчуває радіацію та не розуміє її шкідливого впливу, веде власну боротьбу за життя. Василь Полотай, Павло Бориско, двадцять четвертий канал.